У військових підсумках дня про те, що повітряні сили України сьогодні вперше показали цікаві подробиці застосування МіГ двадцять дев'ять з американськими ракетами. І будемо говорити про бойові дії на півдні очима американців і наших експертів, звісно, в межах можливого. Про це за мить. Отже, командування повітряних сил України сьогодні вперше показало відео з пусками американських протирадіолокаційних ракет Ай Джі Ем вісімдесят вісім HARM з винищувача МіГ двадцять дев'ять. Як ідеться у дописі до цього відео, воно присвячене українському пілоту Євгену Лисенку, який героїчно загинув у повітряному бою з російськими окупантами дев'ятого березня. Що ж до технічної сторони цього відео, то на ньому, як на мене, продемонстровано унікальний симбіоз сучасних технологій і креативних рішень, тому що, нагадаю, ці американські ракети HARM нам передаються в пакетах американської допомоги, і Україна стала першою країною, де літаки радянського виробництва, власне, старі літаки, набули нових можливостей за рахунок американських технологій. От зараз на відео якраз ходить оця е, ракета HARM з пілону винищувача МіГ двадцять дев'ять. От ракети HARM були створені, нагадаю, для літаків саме західного виробництва, аби знищувати радянські зенітно-ракетні комплекси та ер ел ес, які випромінюють електронні сигнали. І в випадку з українськими винищувачами МіГ двадцять дев'ять для встановлення оцих ракет HARM було використано перехідний пілон. Це такий пристрій між крилом і ракетою, в який безпосередньо запаковано все необхідне устаткування для того, аби ракета перед стартом була підготовлена для пусків по ворожим цілям. Начебто все просто, але насправді це потребувало низки непростих рішень, які були реалізовані у надзвичайно короткі строки. Йшлося буквально про декілька тижнів такої виснажливої, але ефективної роботи. Сьогодні ми маємо новий зразок озброєння. Зараз оці МіГ двадцять дев'ять використовуються для ударів по заздалегідь визначеним цілям на полі бою. Пілот має піднятися для виконання стрільби на певну висоту, здійснити пуск, а далі HARM, який має дальність польоту у сто п'ятдесят кілометрів, самостійно шукає необхідну в, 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 працюючу ер ел ес і знищує її на полі бою. Якщо ер ел ес ворога раптом перестала працювати, то в цьому так само не існує проблеми, тому що е, ракета знищує ворожий об'єкт за координатами, які е, попередньо визначаються перед пуском. От я можу сказати, що, власне, оці харми зараз мають вплив такий на ворога, як і хаймарси, тому що знищена значна кількість ворожих зенітно-ракетних комплексів, і, власне, це розчищає небо для роботи вже нашої авіації над ворожими позиціями.
І на тлі цього відео про МіГ двадцять дев'ять додам ще одну подробицю, що найближчим часом таких винищувачів в повітряних силах України стане більше, бо свою обіцянку передати Україні свої винищувачі МіГ двадцять дев'ять виконає Словаччина, яка пару днів тому провела церемонію прощання зі своїми екс-радянськими винищувачами. Словаччина має дев'ять винищувачів МіГ двадцять дев'ять А С та два учбово-тренувальних літаки. І, власне, це одинадцять літаків, які найближчим часом можуть посилити потенціал наших повітряних сил. І, власне, оці літаки, як не дивно, будуть наймолодшими і найновішими винищувачами у складі повітряних сил України. І головне те, що буде збільшена кількість боєздатних літаків у складі повітряних сил України. І за це треба дякувати Словаччині, яка раніше вже передала нам комплекс С триста, який знищує повітряні цілі і літаки противника. А тепер спустимося на землю і безпосередньо одразу на південь, до якого зараз прикута головна увага, проте офіційні речники закликають зберігати режим тиші. До речі, сьогодні у вечірньому зведенні Генерального штабу про бойові дії, про Херсонський напрямок ані слова. Втім, наша авіація і артилерія і далекобійні засоби влучають в цілі достатньо гучно, і наслідки видно навіть з космосу. Зараз Збройні сили України продовжують наступальні дії в районі Херсону, випалюючи позиції Російської Федерації масованим огнем. Оперативне командування «Південь» зранку повідомляло, що було завдано ударів по тринадцяти пунктам управління ворога в Херсонському, Бериславському і Каховському районах, тобто на всьому плацдармі рашистів на правобережжі. Також було знищено склади боєприпасів, які знаходяться в глибині позиції противника. Удари також завдавалися і по транспортних артеріях, це мости, які через Дніпро, які з'єднують оце правий лівий берег в районі Херсону та Нової Каховки. Сьогодні, до речі, о, після там шістнадцятої години з'явилося нове відео нових влучень по Антонівському автомобільному мосту. Там, до речі, під мостом ворог намагався будувати ще додаткову таку переправу з барж. Було збудовано десь шістсот метрів, це дві третини від загальної дистанції, тому що там е, Дніпро має довжину десь дев'ятсот метрів, і сподіваюся, що ці нові удари зруйнували і цю е, російську споруду. Також через Антонівський залізничний міст ворог перекинув трубопровід, пальне з якого підвозиться паливозаправниками і прокачується насосними станціями саме для російської військової техніки, яка сьогодні потерпає від браку палива на правобережжі. Думаю, що нас, наш вогневий контроль буде поширено і на це російське ноу-хау. До речі, от буквально там декілька секунд тому була інфографіка, яка показує Можливість оцінки ударів, які здійснює українська артилерія і авіація по ворожим позиціям, з поєднанням двох ресурсів. Це, власне, ресурс Deep State, який в поєднанні з таким ресурсом на НАСА під назвою FIRMS, який використовується для аналізу пожеж на, в лісах, насправді також використовується і для аналізу ударів по, по позиціям противника. Якщо ми зараз побачимо цю інфографіку, яку нам покажуть оператору, оператори, то там ми можемо побачити, що впродовж минулого дня удари наносились майже по всій глибині е, по противника. От ми бачимо ці жовті точки, вони якраз і визначають удари, які були вчора здійснені по ворожим позиціям. І, власне, ми можемо говорити про те, що на всю глибину противника ми маємо можливість вражати оці ворожі об'єкти. І дуже цікаво, що, до речі, якщо ми поки що не маємо таких офіційних пояснень з боку української сторони, ми зберігаємо режим тиші, то цікаво, що сьогодні вночі, тобто по нашому часу, відбувся брифінг в Пентагоні, де один з офіційних речників Пентагону, неназваних, відповідав на питання про активність Збройних сил поблизу Херсону. От що він відповів. Він сказав, що спостерігається зростання кінетичної активності у місті та навколо нього. Цю кінетичну активність ми якраз бачили на цій інфографіці. Також він сказав, що українські сили вже деякий час переміщувались до регіону, співвідношення між українськими та російськими військами у набагато кращій кількості з точки зору паритету на півдні в порівнянні зі східною частиною фронту. Але проведення атаки потребує більшої кількості сил, ніж оборона, і вони, тобто українці, працювали над коригуванням цих показників. Але представник Пентагону не захотів додавати більше деталей, сказав, що за найближчі двадцять чотири тридцять шість годин буде більше ясності. Отже, чекаємо. Ситуація, до речі, на, на півдні є достатньо і оптимістичною, і складною одночасно, тому що от буквально в ефірі одного з телеканалів один з командирів казав про те, що насправді ми ведемо наступальні дії, а, але навіть за деякими напрямками ми ведемо наступальні дії у кількості меншій, ніж ворог обороняється на тих чи інших позиціях. Тобто динаміка є складною, але сподіваємося, що всі розрахунки щодо проведення наступальних чи контрнаступальних операцій були здійснені абсолютно вірно, і це якраз зона відповідальності Генерального штабу.
А що в цілому відбувається на фронтах і яких змін можна очікувати? Якщо у нас на зв'язку є е, е, наш експерт, то, то ми поговоримо буквально за декілька хвилин з нашим експертом, де ми зможемо оцінити ситуацію і на півдні, і на інших ділянках фронту. В цілому, якщо ми говоримо про ситуацію на інших ділянках фронту, то, звісно, лінія Сіверськ-Соледар-Бахмут залишається лінією для виснаження насамперед російських ресурсів. Вони дійсно намагаються здійснювати штурмові обмежені дії в зоні і Соледара, і Бахмута, але поки що це не має того успіху, на який розраховує противник. Також залишається гарячою ділянкою, яка стосується безпосередньо Донецька, це наступи в зоні Мар'янки, Авдіївки, Пісок. Вони залишаються найбільш гарячими ділянками нашого фронту. Навіть в Пісках ми отримуємо частину цього селища. Ворог і тут використовує цю свою достатньо відпрацьовану практику вогняного валу, коли за рахунок значної кількості боєприпасів намагаються протискати нашу лінію оборони. Але думаю, що ситуація на півдні, вона примушує ворога змінювати свою тактику з точки зору перекидання сил. І я думаю, що якраз наявність наших резервів забезпечить нам стабільну ситуацію на всіх ділянках фронту, навіть там, де ворог намагається, повторюю, використовувати цю тактику вогняного валу і перевагу в артилерії і в боєприпасах, яка на окремих ділянках дійсно зберігається.